Буде закінчення історії про Рокитнянську лікарню. Історія закінчилася дуже плачевно для людини. Що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що частина історії була умовчена, тобто ніхто нічого не розповідав. Коли я приїхав до лікарні, а саме в реанімаційне відділення, я там не застав нікого. Тобто там не було ні лікаря, ні медсестри, там була тільки прибиральниця. Ну, головний лікар її називає там не прибиральниця, якось по-іншому. Це я так, щоб уже уточнити ці моменти. Друге, що коли ми почали виясняти всі обставини, сам головний лікар зазначив, що не вистачає лікарського штату, не вистачає лікарів. Тому пояснила тим, що лікаря в реанімаційному відділенні не було. Тобто його викликають тільки коли викликають. Але що ми бачимо по факту? Вона каже, типу, що лікаря не було, тому що у пацієнта був стан стабільний. Але, як виявилося, коли ми підняли кіпіш, коли ми приїхали, викликали лікаря, лікар чітко при свідках запитався у медсестри. Йому стало гірше? Вона каже, так. Тобто, до чого ми ведемо? Під час, коли лікарів не було, можливо, йому стало і гірше. От, можливо, десь щось лікарів пустили. Звісно, ну, як сталося, так сталося вже. Але до чого я взагалі записую це відео? Я хочу сказати, що потрібно шукати вихід. Вихід, перше, покращити умови функціонування самого реанімаційного відділення в СМТ Рокитне. Поки що я не рекомендував би своїх рідних розміщувати на лікування в реанімаційному відділенні, тому що факт показав свої плачевні, якби, ситуації, які сталися. Тому цю історію можна було би дути далі. Є куча відео, є куча всяких підтверджень тих слів, що я сказав. Можна було би це все його роздувати, але я думаю, що люди для себе зроблять висновки. І головний лікар так само зробить висновки. Я з нею спілкувався, вона мені намагалась мене в чомусь переконати, але я те, що бачу своїми очима, я не можу після цього змінити думку, те, що мені розказують. Тобто, як сталося, так сталося. Ну, кожен зробить вибір для себе і зробить вибір для своїх рідних. Є над чим працювати, є що покращити, тому що реанімаційне відділення, воно в принципі повинно бути, ну, якщо є така велика лікарня. Але факт залишається фактом.